Tesla Model 3 15 тисяч повністю готова під ключ. Можливо. До вашої уваги. До нас звернувся клієнт з проханням підібрати йому автомобіль. В 15 тисяч автомобіль має виходити повністю готовий під ключ. Цей автомобіль був виграний за 6 тисяч доларів. Автомобіль має пробігу 41 тисячу миль. Це Tesla Model 3 2019 року з батареєю Mid-Range. Це в нас 62 кВт, запас ходу 400 км. По пошкодженнях в нас це є бампер, фара і крило. Далі автомобіль зі всіх боків повністю ціленький. По автомобілю спрацювала безпека. Спрацювало кермо, шторки в ногах. І що є самим дорожчим по відновленню, це спрацювала панель. Це орієнтовно десь на 1000 доларів безпеки відновлення. Багато людей цього боїться, але ми співпрацюємо з хорошими майстрами, які відновлюють з гарантією без проблем ці всі пошкодження. Це в нас чорний автомобіль на чорному салоні. Пробіг, нагадую ще раз, 41 тисяча миль, це 65 тисяч кілометрів. В 15 тисяч цей автомобіль має ставати повністю готовий під ключ. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, привеземо вигідно автомобіль вашої мрії. Всім гарного дня, з вами був Петро.